Якщо ж ми говоримо про гліфи, да, то тут ми бачимо е- діву, е- жінку, що є оголеною, це богиня. Ось, і вона знаходиться в певній, в певному такому підвислому стані. Да, і тут ми бачимо цей кокон, що знаходиться навколо неї. Е, і, в принципі, цей підвислий стан, він говорить нам про якість цього переходу, да, тому що світ – це про перехід. Ось, про перехід з одного циклу в інший, з одного стану в інший, да, і вона начебто знаходиться в динаміці, але при цьому вона знаходиться в статиці. Да, тобто тут вона якби об'єднує в собі ці два процеси, і, в принципі, тут ми можемо говорити про її знаходження в моменті тут і тепер. Так, тобто це якість переходу в моменті. І тут, в принципі, сам, саме це коло, воно нагадує нам нуль. Так, і тут є ідея шута, ось, і ідея аркану світ, що, в принципі, поєднуються. Наскільки ми знаємо, да, то в різних системах і в різних школах шут і світ, вони переставлялися. Ми знаємо, як двадцять другий аркан шут може стояти на тридцять другому шляху. Також ми знаємо, як нульовий аркан шут може поєднувати в собі якості двадцять першого аркану світ і займати двадцять перше місце. Ось, і при цьому тут якби схрещується ідея початку і ідея кінця. І ідея того, що ці два процеси, вони є невід'ємними одне від одного, тобто там, де початок, там завжди мається на увазі вже кінець, і там, де кінець, там мається на увазі початок. Тобто ці два розуміння, вони невід'ємно зв'язані, пов'язані одне із одним. Ось, і є якби частиною одного цілого, і є частиною якби двома е, полюсами е, одного і того ж. Е, тому е, тут ми бачимо, що е, ця діва, вона тримає в руках дві, два жезли, е, і ці жезли говорять якраз нам про цю полярність, і тут е, саме Уейт її підкреслює, тобто це темне і світле, це початок і кінець, це жіноче, чоловіче, свідоме, підсвідоме е, і так далі. Да? Тобто тут оця циклічність, або ж цей уроборос, що кусає себе за хвіст, вона яскраво проявлена таким чином. І, власне, ідея світу, ідея завершення циклу і ідея самого цього шляху, да, до цього кінця, вона вже закладена в аркані Шут, вона вже закладена у цій ідеї, що ще не є проявленою.
А, і по ходу того, як вона розгортається, як цей цикл відбувається, як цей шлях е, проходиться, да, е, оця ідея закладена е, першочергово в шуті, вона починає проявлятися, вона починає викарбовуватися і доходить до свого кінця. І, власне, дійшовши до свого кінця, там вже немає оцієї якби фіксації на тому, чого ми досягали, да, до якої кінечності ми прийшли, бо вже важлива не, якби, не сама ціль, а важливий сам шлях, по якому ми йшли, і те, що формувалося в ході цього шляху, поки ми цього досягали. Да? Тобто формування досвіду, формування нашої особистості і наш особистісний перехід в цьому. Це важливо, да? Таким чином. І, значить, ідея оголеності цієї діви, да, говорить про те, що вона позбавилася вже від всього зайвого, вона позбавилася від усіх матеріальних певних форм, що її певним чином сковували. І наразі вона вільна, і у своїй оцій наготі вона готова до цього переходу. Так? І, в принципі, це також говорить про її якості чистоти та невинності, через які вона може, да, звершити оцей перехід врешті.